Як вовк гусям грав. Українська народна казка. Раз іде собі лісом голодний вовк. Спустив голову до землі і нюхає, чи нема якоїсь поживи, бо такий голодний, що ледве ноги волочить. І, на своє щастя, угледів він на полі табун білих гусей. А гуси, як побачили, що до них суне голодний вовчисько, збились докупи й почали між собою жвавіше балакати і підіймати голови в його бік. Наперед гусячої громади виступив найстаріший сірий гусак. Що, пане вовче, і кого ти тут шукаєш? Я вас, гуси, поїм, каже голодний вовк, ледве чутним голосом. А яке ти маєш право нас їсти? Запитався старий гусак. Я дуже голодний, то отже й маю право поїсти вас усіх. Добре, пане вовче, озвався поважним голосом старий гусак. Ми тобі не заважатимем, бо знаємо, що більший меншого завжди має пожерти. Але ми також знаємо, що навіть найбільшим грішникам перед смертю останню волю сповнюють. А яка ваша остання воля? Скажіть, то сповню, тільки швидше, мовив вовк. Ми добре знаємо, що мусимо всі погинути, але просимо тебе, пане вовче, заграти нам якусь ноту, щоб ми перед смертю затанцювали. Добре, я вам заграю, але танцюйте скоріше, бо я дуже голодний. Задер вовк голову догори, зажмурив очі, бо свою музику знав на пам'ять, та й зачав завивати. А гуси загелготіли і одна за одною лише раз знялись вгору на крила та й полетіли. Коли вовк скінчив свою музику, роззирнувся за гусьми, а гуси вже далеко. Вовкові аж сльози бризнули з очей з такої прикрої несподіванки. Але голод не тітка, пішов вовк до села. Вже ні на що не зважає, а просто йде краєм села, аби швидше відшукати якоїсь поживи. І так надибав на полі одного коня та й каже до нього: Ну, коню, зараз я тебе з'їм, бо я дуже голодний.
Я тобі, вовче, не бороню, щоб ти мене їв. Маєш право, сказав кінь. Вовк аж приязню прийнявся до коня і дуже втішився, що знову добре собі заживе, бо кінь не полетить, як гуси. Ну, коню, лягай собі на землю, я буду тебе їсти. Зараз будеш їсти, каже кінь, тільки спершу добре роздумай, чи можна мене їсти разом з підковами, бо я забув, підкував мене коваль чи ні. Можеш глянути, вовче, на мої задні лапи, бо я сам не бачу. Вовк нахилив голову до задніх ніг коня, щоб краще подивитись. А коневі того було й треба. Як зацідить вовка обома ногами по зубах, то вовк залетів аж у хащу. Як прочумався, роззирнувся, то кінь був уже далеко. Пішов вовк далі і зустрічає на полі мале лошатко. Підійшов ближче та й каже: Я тебе, лошатко, з'їм. Можеш починати хоч зараз, каже лошак. Але мусиш заспівати мені перед тим вічною пам'ять, бо як не заспіваєш, поки я живий, то вдавишся мною. Ото і все, втішився вовк. То я вже співаю. Вовк зажмурив очі і завив вічною пам'ять на всю околицю. А коли доспівав і подивився навколо, то за лошаком уже давно й слід прохолов. Дуже розгнівався вовк на себе, що пошився в дурні перед дурним лошаком. Іде такий голодний і такий сумний, аж дивиться, а під берегом, у болоті, лежить череда диких свиней. Він приблизився до них і вже не знав, що казати, тільки ласо дивився на товстеньких свиней. Що хочеш від нас, пане вовче? Запитала стара свиня. Я дуже голодний, то хочу вас усіх поїсти, чесно прорік вовк. Добре, згодилась стара свиня. Ми дамося, щоб ти нас поїв, але спершу мусиш нас висповідати, бо ми свині дуже грішні і не хочемо вмирати без сповіді. Як я можу вас сповідати, коли мене в попи ніхто не висвячував? То не біда, що ти не піп, я тебе навчу. Ти стань отут, над скалою, а ми всі, одна за одною, будемо в тебе сповідатися.
Згодився вовк, став над скалою та й чекає, як то свині будуть сповідатися. А найбільша свиня розігналася і бухнула вовка головою в черево так, що вовк аж покотився по скалі на долину. Поки очунявся, поки витягся на берег, то свиней уже й близько не було. Іде вовк лісом і ледве ноги волочить, аж там чоловік дрова рубає. Підходить ближче, а під кущем торба з хлібом і ковбасою, що чоловік сховав собі на полудень. Утішився вовк, стеребив хліб і на радощах почав гратись тою ковбасою. Грався, грався і так підкинув її вгору, що ковбаса повисла на гілці ліщини. І хоч як вовк спинався та підскакував, але не міг її дістати. Тоді з жалю як завиє, а чоловік, як почув за плечима вовче виття, хапнув у руки поліно та як уперіщить того бідного вовка, ледве його не вбив. Схопився сіромаха і з останніх сил чкурнув у хащу. Там зарився глибоко в листя, тоскно-тоскно завив і так до себе говорив. О, ну який же я дурень! Чи було мені гусям грати, коли я не музикант? Чи мусив я придивлятись на підкови, коли я ковальству не вчився і ковалем не родився? Нащо мені було дурному лошакові співати вічною пам'ять, коли я не дяк? Нащо було мені свиней сповідати, коли мене на попа ніхто не висвячував? Чи треба мені було тою ковбасою гратись, а не наїдатись? Дурень дурнем.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.